Варення може так волшебно дзинькати.
Коротше, куме, зараз не час для вікторини. В мене вон самогонний апарат на всіх парах. Будь-яке, давайте.
Вуаля! Абрикос де Гадяч 2007 року. З південних схилів мамусиної дачі. Дивимося далі. Вишукана фейхоа ля Перятин 2005 року. Дбайливо закатана ось цими руками. О, раритет. Порічка де Кобиляки. Хрен знає якого року. Наверное, трофейна.
Коротше, не всі, Юра. Скільки ви хочете за цей арсенал?
Та сіки не жалко. І 50% з виробництва.
Що? Да це варення старше за передвиборчу обіцянку нашого голови провести до міста дорогу. Ха! Так що дзузьки тобі.
Дзузьки может означать что угодно. Например, годі или зась.
Не хотите, куме, как хотите.
20.
Чао, куме.
30.
Ви ще тут?
Ладно, грабіжник. Давай. 50 на 50.
По рукам. Ось, куме. Воно вас почуло, обіділося і вилізло, щоб покарати. Усім залишатися на своїх місцях!
Що тут трапилось, панове?
Санечка, що з тобою трапилось?
Шокер, рація і форма. Вот тобі і вся реформа.
А де в тебе тут відеокамера захована?
Камеру потім дадуть. До того ж, то не головне. Головне порядне ставлення до службових обов'язків. Наше гасло – служити і захищати.
І трендіти. Ти ще скажи, що хабарів брати не будеш.
В новій формі ніколи.
Слухай, Сашко, а тобі цю машину без бензину дали?
А вже ж.
Це що, від розетки?
Бери вище. Від мене.
Ох, нічого собі.
Нічого собі.
О, а ну дай мені. А ну дай. О, вау. Ого.
Ого! Крутяк!
Ого! Ну нічого себе! Матінко рідна, хто це в нас тут такий красивий?
Ну так.
Ать. Сашку, як тобі личить нова форма? Ти як Райан Гослінг у журналі. Тільки вдітий. І чого я стою? Треба ж селфі з копом зробити.
Кого зробити?
Селфі з копом. Це зараз така городська фішка.
А. Ага.
Ага.
Всі це роблять.
І нам селфі.
Давай.
Да, можна і нам.
Легко.
Да, давай, давай. Ага.
Ну я.
Давай, чиз. І.
А давайте я тепер сфоткаю, а? А ну вставайте.
Нас, да?
Давайте, да.
Нас? Давай. О. Ха!
Так, є. А тепер в профіль.
Ага.
Ага. Ось. До справи під шию. <laughs>
До якої справи?
Як якої? Ось. Самогоноваріння.
Це нова поліція. Оце реформи. Я, як свідомий громадянин, повністю підтримую нову поліцію. Муа.
Ну що, громадяни, пройдемте в приміщення. І вещдоки свої захватіть.
Нічого, куме. Зараз домовимося. Зараз домовимося. Нормально буде.
Привіт, Вірунчик.
Привіт.
Ти Сашка бачила?
Бачила я його, в білих тапочках бачила.
Що?
Цілий тиждень назад поїхав на цю свою переатестацію і до сих пор не появився.
Ага.
Побачу, приб'ю.
А от і не приб'єш.
Чого це?
Диви, які гарнюня.
А хто це такий?
Хто-хто? Сашко у новій формі, бач? Нова поліція мене береже.
Бачу, бачу, що це він тебе дуже близько береже.
Ревнуєш.
А от і ні.
Ревнуєш, ревнуєш. Правильно робиш.
Але він красавчик.
Який самогон? Ви о чому? Це для того, щоб їсти.
Да.
Не смішіть мою кокарду. Воно пропало.
Та де пропало?
Ага.
А по мені нічого. Будете, куме?
А, пане участковий, а що нам світить за самогоноваріння?
Штраф 1000 мінімалок.
Буду, куме.
Здавайтеся.
Нащо?
Нормальне варення.
Зізнавайтеся вже.
Ні.
Окей. Був би я ментом, намалював би вам справу без доказів. А так я коп, і доказів в мене немає. Тому обмежусь попередженням.
Віра? Нічого не помічаєш?
Поголився чи що?
Як можна не помітити нову форму?
Так як ти нікого не замічаєш, що я пофарбувалася.
Ну, я бачу, ти зайнята. Я піду, багато викликів.
Розбігся. Так я взяла і цього мачо одного в село відпустила.
Віра, не зараз. Це ж надовго. А я при виконанні.
Милий, ну я ж знаю, тебе надовго не хватає.
Я ж не на роботі.
Я теж на роботі, так що нам тепер? Не жити, а?
Ця нова поліція якийсь бред просто, понімаєш?
Вон, скільки сировини змарнували.
Ізірко.
Угу.
А що з людиною сталося, а?
А я вам скажу, що сталося. Нарешті людина людиною стала. Беріть з нього приклад. Він сьогодні поміг бабі Любі козу знайти. Діда Петра на лісапеті підвіз. І зранку дітям на рибалку черваків землі шокером повиганяв.
І що?
От Вірки пощастило. Такий гарний чолов'яга. Такій гарній формі.
Я теж в гарній формі, і що?
Да, Юрчик, ти в дуже гарній формі шару. І пан Овал поруч. Та вам до такого чоловіка, як наш участковий, рости і рости. Хоча ні. Зменшуватися і зменшуватися.
Всі баби як подуріли. Останній раз так всім селом за ельфом Леголасом вбивалися.
Слухайте, куме, а от вас не напрягає, що ваша жінка так багато про цього поліцая базікає, а?
Звісно, напрягає. Надо з цим щось робити, куме.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Будемо сподіватись, що добрі зміни у селі пройдуть так само швидко.
Це упрек?
Ні. Це надія. Це надія на краще майбутнє. І це треба отмітити.
Ну, Віра, ну я ж на службі.
Ну так і що, господи.
Ну, я лише підтримаю.
Добре. Давай. Фух, за реформи.
Хочеться спитати, чи це не той самогон, який я конфіскував і сказав знищити?
Ну, той. Так і що? Як бачиш, я його потрохи знищую.
А я сказав негайно знищити. Все, будемо оформляти протокол.
Ти що? Ти з глузду з'їхав чи як?
Вибачте, але питання тут ставлю я.
Слухай, куме, може, нашого участкового комар укусив?
Який комар?
Здоровий такий комар, сів на голову, вкусив і весь мозок висосав.
Ні, куме. Я думаю, тут справа в формі. Форма змінила людину.
Це треба срочно перевірити.
Питання тільки як. О, дід Петро, а що це у вас така аватарка на фейсі серйозна?
Це да.
<laughs> Ви так ніби якийсь научний доклад читаєте.
Перевище. Про офшори читаю. Думаю, може, якось туди свою пенсію пристроїти.
Слухайте, дід Петро, а може я вам того на хвіст впаду, а?
Слухай, куме, кого ти слухаєш? Дід Петро, скажіть, будь ласка, а ви з часом не бачили нашого перевертня в погонах?
Не бачу, але чув. З діда Семена на ставку прямо у воді хтось плавки стягнув. Коп виїхав на місце, прочесує акваторію.
Слухайте, куме, я, звісно, не Ванга, але мені здається, що це наш шанс.
Ідемо, йдемо.
<clears throat> Погнали, подякували вам. Стоять! <laughs> А ну стійте! Це стаття 184!
Статья 184 Уголовного кодекса Украины. Нарушение права на бесплатную медицинскую помощь.
Оце я розумію екшен. Але екшен був недовгим.
Да, хлопці, вас, мабуть, комарі покусали. Здорові такі! Тако за голову вкусили і весь мозок висмоктали.
Це нам каже людина, яка зранку з землі черв'яків електрошокером виганяла.
А ну цить мені.
От, куме, ти мені скажи, от ти мог не на шокер упасть, а на рацію, а?
Міг. Я переплутав.
Розмови там за ґратами. Ви хоч розумієте масштаби руйнувань? Шокер зламано, велосипед зламано. От був би я у старій формі, я би вам зараз... Але нині інші методи. База, база, я перший. Затримання провів, оформляю протокол. Угу.
Значить, у діда Петра він планшет конфіскував за несанкціоновану зйомку. Мені, значить, адмінпротокол за те, що коза на дорозі кульок насипала. Каже, беріть пакети, підчищайте. Ха! Я перепрошую, Віра, але з твоїм робокопом треба щось рішати.
Та не кажи, я сама в шоці, ти розумієш, він сьогодні мені аж 3 протокола за один день писав, понімаєш? Хоча я прям тут йому...
Що ти йому прям тут?
Нічого! Короче, а потім мені ще, понімаєш, взяв і попередження виписав за те, що я сметану розвожу водою. Водою, брехло, мінералкою.
Вообще безпредел! Ще й Юрчика з кумом за грати кинув.
А у мене завтра нічний сеанс кіна з планшету. Народ квитки розкупив. Еммануель 3. Віковий ценз 54+.
Це як?
Для тих, хто не додивився в 89-му. А з Сашком все просто. Так він собі тільки ціну набиває. Він всіх зараз прищучить, а потім свої корупційні розцінки підніме.
Та навряд чи. Я йому пропонувала хабар, він ні в какую.
Вообще.
Значить, мало пропонувала. Угу.
Відвідування заборонені.
Та я не до цих йолопів, я до вас, пане поліцейський. Сашко, ну ми ж з тобою давно знайомі. Ти такий добрий, з тобою такий класний. Щас вообще зіркою став.
Алло.
Яринко, мені дуже приємно, але на що ти натякаєш?
Ну відпустити цих бовдурів. Ну нащо вони тобі?
Що, ось так ось просто взяти і звільнити цей місний осередок Аль-Каїди?
Ні, ну, що просто? Не просто. Ми тобі будемо вдячні.
І хто це ми?
Ну, я, Віра і дід Петро.
А, ну давай, клади. Прямо ось сюди. Угу.
А, да?
Да.
А ми думали, не візьмеш.
<laughs> Ну, чого ж не візьму? Візьму. І до діла долучу. Бо список хабарників в мене вже є. <laughs> Ось і вскрився нарив. Це покруче бурштинової мафії. Треба Нацгвардію в село вводити.
Сашко, ну що ти ліпиш?
А ну цить!
Я вам кажу, то все із-за його нової форми. То із-за неї він такий.
Стопудово. От гайці беруть, а він не бере. А що в них різного? Ноги, руки, голова, все одинакове. Відмінність тільки одна. Форма. Форма.
Да, Віруня. Походу, вся надія тепер тільки на тебе.
А чого сразу Віра?
Тому що в тебе є важіль.
Які такі ще важелі?
Ну, такі, які теоретично є і у Яринки, але твої більш ефективні. Вибач, Яринко, нічого лічного.
Секундочку. Сашко, а в мене до тебе чисто сердечне признання.
Ну, і у чому будемо зізнаватися?
Ну, я хотіла зізнатися, що ти у мене самий-самий класний, самий кльовий і самий крутий.
Так, Віра. А ну гальмуй. Я і так сьогодні той о. Службове і особисте — це абсолютно різні речі. Так що, якщо немає про що зізнаватися, то пішли назад в участок.
Так, зараз підемо. Я тебе тільки кавою пригощу і зразу підемо.
Вибач, але за новими умовами кава — це хабар.
Слухай, Сашко, от ти наче не полісмен села, а міліціянт з хутора. Ти що не чув, що у Києві, у кожній кав'ярні кава для полісмена безкоштовна, а? Не чув, ні?
Звісно, чув, але.
Що але? Це нова українська традиція.
Ну, якщо традиція.
Будь ласка.
Дуже дякую.
На здоров'я! О, Господи, Боже мій! Що ж ти зробила? Знімай, знімай форму, я постираю. Не будеш ти в плямах же ж по селу бігати, а?
Ну да.
А? Ой.
Щось я слабо вірю в той наш план. От я чув, що копи в місті реально хабарів не беруть.
Угу.
Вообще.
Ну так нас тут село.
Так, давайте спочатку Віру дочекаємось, а потім будемо висновки робити, да?
Угу.
Глянь.
Громадо, я щось не розумію. Оцей зоопарк у казенному карцері ще довго триватиме?
А хто знає, скільки нам тут сидіти за твоїми новими законами?
Да-да.
Ну, якщо нічого не робити, то можна вступ до Євросоюзу просидіти.
Ну, так і що нам робити?
А що ви, звичайно, робите? Ви ж не перший раз.
Ось і думай після цього. Потрібні нам ті реформи чи ні?
Ні, ну, 2-3 дня я ще можу його продінамити. Ну, а що далі робити?
Ну, так далі і придумаєш.
А таз де?
О, Сашко, привіт. О, слухай, форма ще не готова.
Як це не готово?
Ну, так. Там, знаєш, отаке не пятно. Ще й порошок взяв, закінчився. Ти не хвилюйся, завтра зранку буде готова.
Ну, Віра, ну мені ж працювати треба по-новому. А як же без форми?
Я тобі кажу, завтра зранку забереш, все.
Точно?
100%. Щоб мені дебет з кредитом не звести.
Ну ладно, тоді до завтра.
Віра, як завтра? Ти ж сказала, що ти його ще 2-3 дні динаміть будеш.
Так, Юра, не гони волну.
Добрий ранок, Віра.
Привіт.
Ну, де моя форма?
Слухай, там така складна пляма получилась, понимаешь? І таз перекинула свиня. Короче, приходь зранку.
Ти ж казала, що сьогодні.
Ну, пробач мені, завтра буде точно. Ну, ти уявляєш, я її попрала, повісила сушити. А сусідський собака от прийшов, ногу це підняв. Короче, Сашко, приходь завтра. Яку форму? А, точно. Так я ж її Яринці віддала, вона до Полтави з'їздить і в хімчистку її віддасть. Ага. Ось.
Що ось?
Тепер ваша черга Сашка дінамити, бо в мене вже фантазія закінчилась. Ось.
Що ось? Що?
Тепер ваша черга Сашка динаміти, бо в нас же з Вірою фантазія закінчилася.
І що тепер будемо робити?
Є в мене один рецептик. Я зараз.
Ну, ви, куме, і метеор, це що?
Збірник казок.
Ти придурок? Як це нам допоможе?
О! А Иван Царевич побежал домой. Взял лягушечью кожу и бросил ее в печь. Закричала Василиса Прекрасная: «Что ж ты наделал, Иван?»
Тихо, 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 чекай, чекай, чекай. У мене емоції через край. Ти ж представляєш, звідки той Андресон, чи як його, ну, хто це ту жабу написав, знав про реформу поліції в Україні?
Яка різниця? Діяти треба!
І негайно. Все.
Давай.
Доброго дня, Юрчик. А Яринка вдома? А це що в тебе?
Це як його. Куме, вгадайте, яке варення може так волшебно дзинькати?
Не вірю своїм очам. Ви що, нові екземпляри відкопали?
Знаєте, куме, Яринкине наказання по уборці погребу дало побічний, але дуже позитивний ефект. Диви.
А?
Алеча де Лохвиця 2005 року.
Нормально.
Агрус де Лубни 2003. І глянь, диви, Миргородська полуниця 2001. Що, пане участковий, в старій формі вже і сказати нічого?
Є чого. Тест в нову поліцію я провалив.
Та ми знаємо.
Не.
Не.
Мабуть, ще не готовий.
Та ні, Сашко, ти готовий. Це просто наше село не готове.
Це що, рапорт на звільнення?
Це рахунок за пошкоджене майно.